Хочете, щоб оргазми були яскравіші, і при цьому не треба там нічого біжати, купляти під час сексу? Вдягайте шкарпетки. Шкарпетки. Кстати, це мої шкарпетки. <laughs> Ви ще скажете, що ти за хурню несеш, але зрозумійте, якщо ви не пробували теплі шкарпетки під час кохання, то ви дуже багато втрачаєте. І дійсно у цьому є не тільки а, психосоматична, скажімо так, подопльока, а ще є і фізіологічна. По-перше, якщо ноги мерзнуть, то кровоток туди біжить слабкіше. А куди нам повинен піти кровоток, щоб були класні відчуття? Правильно, до органів малого тазу. Де вони знаходяться, органи малого тазу? Знизульки. Тому, якщо ноги будуть зігріти, кровоток буде бігти дуже добре, дуже класно, все у вас буде ок, і тому це буде також підсилювати оргазмічні відчуття. Другий фактор. Теплі шкарпетки, коли ножички в теплі, людина не відчуває, ну скажімо так, менше відчуває стресу та більше відчуває відчуття безпеки. Бо коли ноги холодні, хочете ви цього чи ні, але прослідкуйте, ми постійно думаємо про холодні ноги. Просто, ну, воно не виходить з голови, тобто ноги дуже сильно холодні, фокусування йде на них, на нижніх кінцівках, і тому шкарпетусі будуть дуже приємна фішечка. І третє, дуже цікава фішка, що нема ограничень, це чоловікам чи жінкам, тому якщо ви залишаєте шкарпетки, це додасть ще долічку комфорту. І тому саме відчуття буде яскравішим, оргазм буде кращим, тому перевірте на собі, будь ласка, а коли перевірили, поставте, будь ласка, плюсик або опишіть, як воно вам дійсно допомагає, ці шкарпетки під час акту чи ні. Ми, коли спробували, тепер, скажімо так, постійно пробуємо шкарпетки в постілі, бо воно трошки, але допомагає. Ефект краще, самі відчуття приємніше. А у вас?